Чому пенсійний фонд може не призначити вам пенсію? Причин може бути багато: невірні записи в трудовій, робота за кордоном, робота на території колишньої СНД, відсутність архівних довідок, відсутність страхових внесків тощо. Тому для того, щоб точно вийти на пенсію та отримати її у гідному розмірі, варто попередньо перевірити свої документи: ОК-5, трудову книжку, військовий квиток, диплом, свідоцтво про народження дітей, довідку про дохід до 2000 року. Перед долученням останньої варто попередньо перерахувати розмір пенсії з нею та без, адже за рахунок неї пенсія може навіть зменшуватись. Після перевірки необхідно зробити якісні скан-копії документів та подати через веб-портал Пенсійного фонду з використанням вашого цифрового підпису. Процедура складна та багатоетапна, проте саме вона визначає розмір вашого майбутнього забезпечення. Щоб зробити все грамотно та коректно, раджу звернутися до спеціалістів, адже ми можемо повністю призначити вам пенсію під ключ. Від вас вимагається лише надати наявні документи. За детальнішою інформацією звертайтесь за номером телефону в описі.